Всім привіт! Дивіться, яка краса. Ви просто, просто подивіться на це, я не можу. Як піднялись листочки. Просто дуже гарно. Ну, дуже гарно. Ну, прям, прям, прям невеста. Я не гляньте, які, які огромні квіти. У мене пальці довгі, ви знаєте. Гляньте. Це, це що то з чим-то просто. Така красотень вообще. Я навіть не думала, що вона в мене розцвіте. А тут дивлюсь, буробушки якісь почали з'являтися. Вообще клас. От. Це моя нова орхідейка. Одну сюди перенесла, одну на кухню оставила, щоб там мені цвіла. Гляньте, які вже квіточочки. Скоро в мене буде тут оранжерея. Не, ну фіалка вообще я не могу. Красота. Ось ще ця цвістиме. Цей колір я знаю. Рождественник вже все, сказав нам всім до побачення. Ну, теж так піднявся хорошо. Скинув баласт. Ця ось піндюрочка така маленька теж буде. А ще дивіться, яка краса. Він, правда, щось підсихає оце. В общем, і зараз під ем, цим, під тяжестю квітів він починає роз'їжджатися. <clears throat> Треба мені його срочно рятувати. Подставочку якусь купити. Гляньте, яка красавиця. Жовтенька. Вони ще будуть розцвітати, і він в мене взагалі роз'їдеться. То треба щось, щось не знаю. Дома я би лесенку поставила таку, то, знаєте, цвіточ... цвіточну. Ну, гляну в Аврорі, може є. В Аврорі подивлюсь. І треба його так зібрати. Ну, блін, кольори, звісно, да? Тут такий, тут такий, і дивіться. Просто гігант. <laughs> Звезда мого підвіконня. Гляньте, просто дракон. Гляньте. От скоро, скоро, скоро вже роз, розпуститься. І в мене тут буде красота, красота. Просто вообще. Так що от така от у мене краса на підвіконні.